Вокал та музично-теоретична композиція. Саме в цих номінаціях посіли перші місця учениці дитячої музичної школи номер два. Юні шосткинки Катерина Щербина та Олександра Самулик прийняли участь у всеукраїнському конкурсі музичного мистецтва «Київський колорит».
Шостку представляла тільки наша школа. Ми надсилали дві роботи. Олександра надсилала одну, але в теоретики вона розкаже сама, там більш складно, треба було записати презентацію, презентувати, там були обмеження в часі певні, там все серйозно. Вокалісти надсилали дві роботи, два твори, але знову ж таки не любих. Було чітко сказано, що композитор-класик і український композитор.
Цей конкурс проходить під егідою Міністерства культури та інформаційної політики України та Національної всеукраїнської музичної спілки. Роботи виконавців оцінювало поважне та шановане журі, яке складалося із заслужених та народних артистів України, доцентів та професорів фахових вишів з Києва, Харкова, Дніпра та Запоріжжя.
Коли я побачила, хто пройшов у другий тур, які міста – Київ, Одеса, Ужгород, Вінниця, і тільки Шостка, і один раз там десь Суми, я думаю, ого, я зрозуміла, що ну, конкурсанти серйозні, і хвилювання, звісно, були, але це дуже приємно, що високо оцінили.
Дзвінкоголоса Катерина не уявляє свого життя без співів. Це захоплення привело її чотири роки тому до музичної школи. І от дівчинка вже зайняла перше місце на серйозному музичному змаганні. Гідно представила місто Шостку на всеукраїнському рівні. Весела пісенька у виконанні Катерини вразила журі та отримала найвищий бал.
Моя учениця по класу сольного співу Щербина Катерина, ну я її називаю Катюша, Катюня, Катюня. Їй усього дев'ять років, ми попали в молодшу вікову категорію, виконували два твори Моцарта і пісню з мультфільму «Капітошка». Про це вона розповість сама, це її улюблена пісня.
Пісню ми обрали з Наталією Григорівною. Ми схожі за характерами, він веселий, я весела. Коли була маленька, це був мій улюблений мультик.
Олександра Самулик, випускниця музичної школи, представила на конкурсі серйозне теоретичне дослідження. Її робота має назву «Бандура – це круто» та являє собою історію цього музичного інструменту від минулих століть до сучасності. Як готувалася до конкурсу, розповідає сама Олександра.
Про цей конкурс я дізналася від своєї вчительки Лариси Леонідівни. Нам допомагали мої друзі, які в цьому році закінчили нашу музичну школу. Хотілося показати людям, що бандура – це круто, що на бандурі можна виконувати сучасні твори, сучасні композиції. Ось, і хотілося показати, що зараз бандуру популяризують серед молоді, серед гуртів, в яких в репертуарі також є твори з бандурою.
Олександра спробувала себе у ролі музичного теоретика та провела цікаве дослідження, в якому розглянула історичні аспекти виникнення бандури як музичного інструменту, а також приклади її звучання в сьогоденній творчості українських гуртів та сольних виконавців.
Через візуальну конструктивну подібність до кобзи є вірогідність, що бандура – це видозмінена в середовищі сліпих виконавців та ж давня кобза, що зі значним збільшенням струн набула абсолютно нових рис та стала самостійним інструментом. Тепер бандура в Україні – це модно, сучасно і різножанрово. Інструмент виглядає дуже витончено та велично, а бандуристи з сумних мандрівних співців минулого перетворилися у стильних і трохи розбишакуватих романтиків, за якими майбутнє.
Відеопрезентація Олександри є дуже цікавою з точки зору музичної теорії. Вона приємно вразила журі своєю ґрунтовністю та увагою до деталей.
Я готувала е, презентацію про видатних українських виконавців, які грають на бандурі. Це Роман Гриньків, Георгій Матвіїв, а також про гурти, е, в яких є бандура. Це Круть, е, Гайдамаки, бі енд бі Project, е, Тінь сонця та Шпилясті кобзарі.
Катерина та Олександра тільки починають свій творчий шлях у музичному та вокальному мистецтві. Тож нехай майбутні зірки засяють на небосхилі професійного музичного всесвіту і отримають змогу творити у мирній та вільній Україні.